Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Представлені в різних моделях, забарвлень та розмірів. В таких фірмових коробках. Вони дуже стильні. Моделька Crivit. Жіночі від 36 до 40. Чоловічі від 41 до 46. Всього в лоті 39 пар. Моделька Livergy. Вартість лоту 16 790 гривень. Верхній матеріал із дихаючої сітки та текстильної підошви для оптимального комфорту. Зручна підкладка на язик і стрижень. Знімна устілка анатомічної форми. Ціна однієї пари 430 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber+. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!